Добрий день, малята! Сьогодні я пропоную вам прослухати невеличкий віршик та відповісти на декілька запитань. Отже, віршик називається «Джмелик і метелик». Прилетів малий метелик, а у нього друг є джмелик. І удвох вони літають, квіточок пилок збирають. Ось потрапив в сіть метелик павукову. Де ж той джмелик? Друже, порятуй, кричить. Дорога є кожна мить. Поспішив до нього джмелик. Ось і я, малий метелик. Зараз я тебе врятую, павукову сіть зруйную. Знову літає наш метелик, справжній друг в нього, джмелик. Малята, про кого розповідається у вірші? Так, про друзів метелика і джмелика. А що трапилось з метеликом? Вірно, він потрапив до павука у сіть. А кого кликав метелик на допомогу? Вірно, свого друга джмелика. Хто врятував метелика? Вірно, його друг. Чи важливо мати друзів, дітки? Так, дуже важливо, бо друг може підтримати тебе у тяжку хвилину та порадіти за тебе у радісну хвилину. Сподіваюсь, вам сподобався віршик. До нових зустрічей, малята!